Знаєш, що наші бабусі, дідусі кажуть постійно, що треба поїсти ріденького?
Чого?
<laughs> Бо в них така була субкультура.
Але борщ ми не чіпаємо, це святе. Чи обов'язково їсти суп? У нашому дитинстві нас часто змушували їсти перші страви для того, щоб бути здоровими і не мати ніяких проблем зі шлунково-кишковим трактом. Але чи так це? Насправді суп – це хороша страва для тих, хто не любить споживати овочі. І тоді їжте на здоров'я. Якщо ж ви багато споживаєте овочів у формі салатів чи гарнірів, то першу страву їсти не обов'язково. У моделях здорового харчування, які ми використовуємо на практиці, взагалі не існує поняття першої страви. Проте, якщо ви любите нежирні бульйони, споживайте їх, адже вони містять у своєму складі колаген, калій та глутамінову кислоту, які корисні для вашого організму. Якщо в міру своїх гастрономічних вподобань ви не любите суп з фрикадельками чи гарбузовий крем-суп, ну, не їжте його. І щодо протипоказів, не рекомендується вживати жирні наваристі бульйони пацієнтам із подагрою і захворюваннями нирок та із шлунково-кишковими захворюваннями у період загострення. Бон апетит!